Наш світ майже неможливий без електрики. Адже завдяки їй ми робимо домашні завдання, розважаємось, готуємо їжу тощо. Якщо уявити світ без електрики, то люди будуть частіше гуляти на вулиці та проводити час разом. Також ми раніше лягали б спати. Третє, покращилася б екологія. А тепер про недоліки. Перше, складно було б навчатися взагалі у наш час. Друге, не було б електрики і складно було б вчитися, готувати, прибирати тощо. І третє, ми б не мали змогу опалювати будинки, як зараз, ми були б як наші прадіди, бабусі. Тож давайте все ж таки замислимося та будемо цінувати електрику набагато більше, ніж зараз.